Пенсіонери-волиняни, які постійно проживають у зоні гарантованого добровільного відселення з моменту аварії на ЧАЕС до сьогодні, будуть отримувати доплату. дві тисячі триста шістдесят одна гривня – такий розмір надбавки, розповіла Суспільному керівниця Головного управління Пенсійного фонду у Волинській області Леся Неклеса. Ці виплати передбачені у Державному бюджеті України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Детальніше у матеріалі Петра Юровчика.
сімдесятитрирічний житель селища Любешів Микола Антонюк за спеціальністю санітарний лікар. Брав участь у ліквідації аварії на ЧАЕС, працював у тридцятикілометровій зоні у Київській області. Зараз, говорить ліквідатор, має максимальну пенсію, встановлену в Україні – двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Доплату з нового року чоловік теж отримуватиме.
На життя хватає. Хто має групу, це достойно, а хлопці, які не мають групи, це друга категорія ліквідаторів, їх всього-навсього доплата двісті п'ятдесят рублів.
Згідно із урядовою постановою тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яка діє до сьогодні, радіоактивними забрудненими територіями визнані колишні Маневицький, Любешівський і Камінь-Каширський райони області, розказує начальниця пенсійного фонду в області Леся Неклеса. Люди, які є потерпілими внаслідок Чорнобильської катастрофи, але не проживають на території радіоактивного забруднення, надбавку в розмірі дві тисячі триста шістдесят одну гривню не отримуватимуть.
Деякі громадяни отримують цю доплату за рішенням суду, а це двадцять вісім тисяч мешканців Волинської області. То з першого січня, виконуючи вимоги статті сорок п'ятої Закону України про державний бюджет України, буде здійснено доплату всім мешканцям, хто постійно проживав і не змінював місце реєстрації, тобто проживав в зоні добровільного відселення.
Із числа учасників і потерпілих на території області на обліку в головному управлінні перебуває тридцять шість і шість тисяч осіб із середнім розміром сім тисяч сімсот п'ятдесят три гривні. В тому числі учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській катастрофі, які визнані інвалідами у нас на обліку таких осіб триста п'ятдесят вісім. Особи, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, можуть бути і не визнані в установленому порядку інвалідами. В такому випадку вони відносяться до е, другої категорії осіб, які потерпілі внаслідок Чорнобильської катастрофи, яких у нас на обліку на сьогодні дев'ятсот десять осіб. Ми їм виплачуємо різні види пенсій.
Зі слів начальниці пенсійного фонду у Волинській області Лесі Неклеси, загалом мінімальна пенсія для мешканців країни у дві тисячі двадцять п'ятому становитиме дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Із загальної кількості отримувачів пенсій на Волині, а це двісті п'ятдесят сім тисяч пенсіонерів, які перебувають на обліку, орієнтовно три відсотки отримує мінімальний розмір пенсії. Каже, максимальний розмір пенсії обмежується десятьма Прожитковими мінімуми громадян для непрацездатних осіб – це двадцять три тисячі шістсот десять гривень. У цьому розмірі, говорить, три відсотки волинських пенсіонерів отримують таку пенсію.